Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив знову записати відео про ось цей свій акваріум, який я нещодавно підстригав, видаляв хіміантус. Ось бачите, сьогодні я знімаю з, з покривним склом, тоді я його знімав. Ось так воно виглядає, в принципі, воно йшло в комплекті до того акваріума. Ну, ось так з приводу рослин саме. Тоді я взяв з іншого акваріуму і сюди поставив анубіас. Ось сюди під, під лимонник його поставив, щоб він був так трошки в тіні. Бо, як ми знаємо, анубіас не любить прямих промінів світла. І тут якраз таке для нього місто, місце, і він закрив коріння лимонника, яке там звисало з інших відростків, які пішли вже в сторони. І якщо ви не бачили минуле відео, подивіться ось на ось цьому листі, ось на цьому найближчому до скла, і на тому, що равлик сидить, і на нижньому, там були такі чорні точки, такі крапки, водорості такі, знаєте, і вони часто бувають на анубіасах, і так дуже погано вони сходять. І ось я тоді, ну, десь там о третій годині я тут все підстриг, і вже на, на наступний день, коли я ввімкнув світло, я побачив, що он, анубіас сам собою повністю очистився. Ось нема навіть натяку на те, що тут були водорості. Я ніяк спеціально їх там не, не вичищав, нічого. Я колись там роки два назад робив таку процедуру з анубіасами в лимонній кислоті. От, і так і то там десь повинно було пройти тиждень, щоб воно там повідпадало. Але ну, щоб так повністю навіть треба було ще раз, може, там робити. Ну, а тут ось, ось так, бачите, я дуже здивувався, що так, так трапилося. Ну, це було таке приємне здивування. Тому, друзі, якщо у вас є, наприклад, два акваріуми і є анубіаси там з якимись проблемами, то ви можете спробувати, ну, перевести їх на іншу воду, в інший акваріум. Бо, як ми знаємо, в принципі, всі акваріуми вони різні, навіть якщо в них одна вода. Ну, а в мене у всіх акваріумах вода, звісно, одна і та сама. Звичайний водоканал. Ось тому Можете так спробувати, і може Анубіас, звісно, може, звісно, стати і гірше, але може стане і краще. Креветки в мене також є і в тому акваріумі, де до цього стояв цей Анубіас. Тому тут справа не в креветках, бо бачите, зараз тут ось така красива креветка попалась якраз. І там навіть їх більше в тому акваріумі. Також ось ця буцефаландра. Буквально за пару днів там вона тут також, мені здається, стала краще виглядати. Вона, вона навпаки в мене зараз більш в такому світлому місці, тому що ось тут вона раніше була і так вже почала затягуватись. Ще помітив, що пісок трошки почав зеленіти, і коли я прибрав, вже ж тут все було в хіміантусі. І він спочатку був повністю білий, ну зараз він також, в принципі, ще нормально, але я бачу, що так трошечки, якщо придивлятись, то е, з'являється така зелень. Світло в цьому акваріумі в мене тут не потужне. Звичайний тут світильник стоїть такий дешевий. І горить він е, на мінімальному рівні. Тут, ну, режимі, тут всього їх три. І горить на мінімальному, десь тут, напевно, ватт сім-вісім максимум. Ось, і світло десь в мене сім годин. Ну, буду дивитися, дивитися, все ж таки хіміантус займав тут велику частину цього акваріуму, тому коли я його прибрав, звісно, можуть бути якісь зміни, які можуть відобразитися на інших рослинах. Нарешті хоч почав замічати ось цього соміка свого. А то бувало таке, що я його там по три дні не бачив, а то і більше. Ще також, коли прибрав я хіміантус, так він же тут його було багато, він був, був густий і так більше ніж наполовину по висоті. І коли я його видалив, то на склі були такі зелені плями, які дуже пов'їдалися, і треба було їх відчищати. В мене є такий там набор, Сан-Сан, здається. І там є там сачок, там лопатки, і є там скрибок. І ось бачите, я тим скрибком подряпав скло. Я, в принципі, знав, що він може подряпати, бо він там такий металевий. Зараз, наче було видно царапини ті. Ось вони там такі дві є. І, ага, ось вони, бачите, там. Так ось, і є в мене, в принципі, пластикові картки, якими я також дуже добре можна йому чистити скло, бо не турбуватися, що там подряпаєш, але тим я також, в принципі, чистив і все було нормально, але ось цього разу подряпав. Ось дві подряпини, і щось я таке чув, що якось там можна їх прибрати, ну я ще не вивчав цю тему. Може якось там відполірувати їх там можна чи що. Ну. Бо ці подряпини, так як Анубіас, е, само воно не, не виправиться. Ось, до речі, також, якщо вже казати про скло і про чистку, то ось є в мене такий скрибок магнітний. Бачите, ну це також скрибок Ресун, як і акваріум. Такий непоганий, в принципі, скрибок, бо в мене ще є в іншому акваріумі Сансан. Хілена. Бачите, залізла на нього. Напевно, думаю, що це равлик, і його треба з'їсти. Так ось, в принципі, якщо, ну, хоча б раз на три дні просто так проводити і скло чистити, то, в принципі, цього буде достатньо. Ну, але якщо вже якісь такі більш там серйозні забруднення, то, звісно, такий магнітний скрибок вже вам не допоможе. Ну, а може і допоможе, але це дуже, дуже довго треба буде там їм чистити. Ну, а так, в принципі, якщо не лінитись і інколи так просто проводити, то все буде чисто. Ну, тут в мене ж, коли був хіміантус, він був дуже близько до скла, тому там, звісно, я не міг почистити.
Ось так. Тому, в принципі, якщо хтось буде собі купувати, це не реклама, але ось саме ось такі скребки Resun, вони краще, ніж, наприклад, Sansan. Хоча коштують ось саме Resun дешевше. А, наприклад, обладнання, ну, я там фільтри якісь там так внутрішні, вони гірше саме в Resun, а в Sansan вони такі більш якісні. Ну, це ж знову ж таки все по відгукам, бо в мене не було фільтрів ні Resun, ні, ні Sansan. Рибка все одно ось в цьому в правому куті зібралася, в принципі, якось в лівий вона не дуже так охоче запливає, хоча це навіть не через цей скрибок, бо <laughs> це він тільки сьогодні тут, а так зазвичай він в мене там збоку, якраз там, де вони збираються. Ось, друзі, такі, таке відео вийшло. Коментуйте, розповідайте, як у вас анубіаси відчувають себе, як ви боретесь з забрудненням. Всім дякую за увагу. До побачення.